Привіт, друзі! 3 липня, я на ставочку. Ось так він поживає. Вода трошечки впала. Я сюди підходив, то такі лапті перевертаються, дай Боже. Батя кормить ставок. Відео не виходять, ну як завжди, хто за мною стежить довго, знає, літом відео це рідкість. У мене робота не дає знімати часто. Сюди я ще навідуюсь по якійсь годині часу, час від часу, раз нам на тиждень, і то навіть і на два буває. Щоб, наприклад, там газон цей, який я насіяв дорогий, тримати під контролем, щоб трава, яка стара райгресу, то не насіювалась на нього. Ото його я ще контролюю їжу. Там кавуни підсапати. Полуницю я вже запустив, не справився з нею. Немає часу, коротше. Немає і все. Якби от той будиночок вже був, щоб я міг приїжджати сюди хоча б з ночівлею, то тоді, можливо, це поправило б ситуацію. Сьогодні я виділив часу трішки більше. Сьогодні, ну, знову ж таки, тільки аварійні ділянки, так сказати, мого ставка треба поправити. Там, де, наприклад, саджанці дерев нижчі, ніж трава навколо них. Покосити біля сусіда, бо ж теж не треба, щоб на нього туди воно все заростало. От. Потім, що там ще? Ну, блін, хочеться вже почати щось робити по будиночку. Він якби мав би зараз бути моїм, напевно, пріоритетом, тому що він мені дасть змогу приїжджати сюди <clears throat> надовше і небезпечніше трошки. Тому хочеться зробити будиночка. Ну, запущено, запущено. Давайте пройдемося екскурсією. Що у нас тут є? Оце заросше біда, бо тут в мене, бачите, будівельне сміття, яке я маю під вимостку будиночок. Далі хурма моя, кажу, ось вже оце аварійно. Мені це треба все викошувати зараз, оце біля сусіда. Хурма моя, ну вона то якби замульчована, але мені не подобається ситуація навколо неї. Це викошуємо. Далі.
Далі. Показую, полуниця. Я з нею не справився. На жаль, вона пішла. Ну, це треба потратити тут прям багато часу. От, вон, тут полуниця в мене десь захована. Оце тільки нові саджанці я відкупав, щоб просто хоча б вони були, бо вони ще можуть. Ну, вони ремонтантні, мають ще давати. То я їх хоча б відкопав кілька штук, щоб просто подивитися на них. Якщо що, потім докупаю всі остальні. Ожина заросша, на жаль. От. <clears throat> Дерева так підтримую як можу, щоб вони не заростали. <clears throat> Це саджанці цьогорічні офігенно пішли в ріст. Ну взагалі класно. Оцей треба відкупати. Теж пішов класно в ріст грушка. І треба відкупати. Туї вообще клас. Туї шикарно. Оце все треба покосити, а потім, коли воно буде меншим, викропити просто. Ось. Зараз сенсу його крупити немає. Дерева пішли в ріст. Ну, реально класно. Цього року, дивіться, і це пішло в ріст, і це пішло в ріст, це пішло в ріст. Те дерево у мене взагалі вже четвертий рік, воно ніколи не росло, а тут як дурне пішло. Ну, в таких в мірках, як воно раніше росло, то зараз воно як дурне йде. От. Я не знімав. Вірніше знімав, але не виклав, не було, в принципі, такого якогось сильного матеріалу. От в мене посаджено, дивіться, ківі одне. Ось тут. Там видно друге ківі. І третє. Третє ківі. Їх треба, вони дорогі, тому треба зараз це все теж тут вичистити. А ківі прижились, ростуть файно, класно, мені подобається. Видно, що вони вже збільшуються, вони ростуть. Це, ну, видно, що я купив дорогі саджанці в провірених людей. І, в принципі, ось Янин квітничок. На цей квітничок Яні приїхала і поприбирала її мама. А мені не захотіла покусити траву. Коротше так, буду займатися, часу небагато. Треба щось робити. Ліндуха, правда? Щоб ви розуміли, наскільки все запущено, дивіться, тут навіть ось тут заросло все.
Там треба виривати, там треба руками взяти вирвати лободу. Отаку лободу я на городі рву.
По-любому сьогодні треба буде покупатись. На зараз сьогодні я от вибрав день, щоб приїхати покусити, коли от стільки хмар і на термометрі 30 градусів. 30! Я вирішив, що я буду займатися городом. Ну я молодець. Батя мені зараз там готовить вже косу. Покажу вам свої прищепи. З них прижилось, ну кілька штучок прижилось, але дуже сильно заростає там. Тобто материнське дерево, куди я це все прищеплював. Ну, типу, просто обростає цю прищепу. Ну, тому я хочу теж позрізати ті гілки, які там над прищепу, хай сама прищепа живе росте. Поки батя там готовить, я зараз якраз і покажу вам. Ну тут вже теж добратися. Тут вже теж біда. Я так і ще не мав часу того пляжика зробити. Те все. Ось такі вона така ситуація вже. Коротше, біда. Біда, треба кусити, треба викроплювати, треба робити. Погляньте, це моя прищепа. Дивіться, яка краса. Ось, бачите, місце щеплення. Це буде алича. Біла. Ну, не біла, жовта, така величезна-величезна. А ось тут в мене якась тля чи що. Ну це все, коротше, треба зараз тут позрізати, щоб його не було, щоб воно не заважало моєму цьому скарбу. Ну я радий. Я радий, що в мене нарешті вийшла хоч якась прищепа. І там ще є одна, чи дві навіть. І це все тільки оця алича. От тільки прижилась в мене алича. Напевно, ця зараза, її можна було і в землю, напевно, вструмити, і вона б росла б. Ну, але все ж, я задоволений, класно. Ось дивіться, як воно в мене забиває. Ось тут в мене оце от прищепа. От оце прищепа. От вона росте. І навколо неї, ну, все забивається. І мало того, воно ще й хворе. Оце там тля якась. Тому я це хочу все позрізати, щоб воно мені не заважало моєї прищепі рости. Зараз займусь косінням ось там, біля хурми, тому що там банально тінь. Зараз у нас обід рівно, час дня, спека просто неймовірна.
Так, ну першу аварійну ділянку я зачистив. Оце ось тут. Я думаю, що такий зілля вік, що можна і покропити. Далі. Треба. Ну тут, напевно, теж треба покосити. Тут трошки треба біля тут теж покосити. Отут це все треба викроплювати. Ну, перший йду я покупаюсь, бо спека неймовірна. А в мене є ставочок під боком. Чому би і не покупатися? О. Так, ну я з того боку все підготовив під кропіння. Ще треба косити тут. Але сьогодні я, напевно, це вже робити не буду, бо просто тоді я тупо нічого не встигну. Вже займусь тим куском, там викроплю, щоб воно вже собі там працювало. А сюди під'їду, приїду ще виділю день. Тут ще так само покошу, почищу. Крупити, напевно, краще ближче до вечора. Зараз 2 часа дня. Я думаю, що погано крупити, бо мені ще треба дерева покрупити, мені треба покрупити газон, а потім вже гербіцидом викрупити там, де зілля. Зараз я, напевно, займусь там, де мої прищепи, почищу їх, щоб їх не забивало нічого. І, напевно, щось в будиночку пороблю. Там все-таки під стіною може якийсь тіньок сховатися. Чи може вудку закинути? Попробувати. Якого черв'яка викупити. Ну, зараз побачимо. Роботи вистачає, треба точно приїжджати буде ще. Бо всі аварійні ділянки я за це один день не спасу. Ось так от залишив такі свої прищепи. Ну і залишив таких кілька відростків. Я думаю, воно тут виб'є їх ще стільки, але все-таки залишив кілька відростків, пагонів. Вони потім на наступну, коли там, на наступну весну буду пробувати ще щось прищепити на це дерево. Буду гратись собі, так от. Але вже, ну блін, які пагонці класні. Жара така, що капець.
Вон, все-таки спробую закину вудки, щось робити, просто немає сил. Посижу тут. Ну, побачимо, не буде клювати, то не буде клювати, то піду далі робити. Ну, кстати, вода починає цвісти. Ну, але в мене вона особо не цвіте, в мене є товстолоб. Він, то йому тільки корм. За це я сильно не переживаю. Просто спека зараз така якраз, воно то вона і цвіте. Опа! О! Ну, якщо що, буду включатися. Ну, такий карасик може бути. Дивіться. Такий от карасик може бути. Камера вже перегрілась на цьому сонці. Це капець. Ладно, я зараз просто згорю тут, якщо буду сидіти. Треба чимось займатися. Піду я розчищу площадку там, де будиночок. Буду надіятися, що десь під стінами буду знаходити тіньок собі. Ну, рибка покльовує, карасики такі непогані. Цьому баті віддам зараз. Так, трошки плани помінялись. Подзвонили мені куми. Хочуть приїхати покупатись. Дівчат моїх заберуть. Коротше, сьогодні вже буде по роботі. Я тільки хіба що покроплю вже більш під кінець. Тому в мене тепер пріоритет. Оцей пісок. Треба там під вишню трохи покосити, щоб була тінь, бо ж спека неймовірна. Бензину тут мінімум залишився, але все одно я попробую, що на що хватить. Покошу там біля під вишнею. Заодно звільню доступ до пляжика і зараз буду пробувати той пісок трохи розсовувати. Так от, коротше, все перекрутилося. Ну така спека не до роботи. От купатись хочеться. Хочеться, щоб Христя побігала в пісочку, а що вона туди навіть не добереться. Так що треба попробувати щось зробити з тим. Розчистив тут де тіньок, щоб можна було Христі гратися. І зараз буду приступати до 10 тонн піску, йо-майо. Ну я їх всі не перекидаю, просто розгорну зараз. Ну перш покупаюся, бо вже голова кружиться, поки я це косив на сонці. Вже кружиться голова. 10 тонн піску, ну нафіг.
Ні, ну я теж такий красавчик. 10 тонн піску, думаю, ну зараз я розрівняю їх, просто аби там можна було. Та ну нафіг, ви що? Воно то здається, отако, як стоїш, 10 тонн, та якось думав, буде більше. А як починаєш копати. Ого! Ось такий процес. Не питайте. Просто зробимо вид, що перевірка на герметичність. Треба буде її зловити зараз. Так, ну продовжуємо. Дівчата вже їдуть до мене. Очевидно, я пляжик не встигну зробити, та й не перекину я це за один день, навіть якби зараз не було б така спека. Але зато процес пішов. Теж класно. Так.
Дощ.
Ось так от я накидав, що мені хватило сил. Ну, це не половина навіть. Тут хороший вже слой піску. Там, ну так, може метр можна стояти добре на піску. Далі ні, далі треба багато ще піску. Але тут його ще багато. І ще плюс це дорогий пісок саме на пляж. А можна ж самий дешевий і туди воду вкинути. Так що це ще потім можна доробити. Вже Максим приїхав. Він вже, як завжди, повар. Вон же Христинка покупалась, іграшки її плавають по воді. Ну, це у нас подруга не боїться, то треба око до око. Бо біжить.
Мама не йде.
Біжить прямо в воду. Купатись любить. Вон дівчата, ми там в тіньку вже собі сіли. Коротше, відпочиваємо, п'ємо холодну кока-колу. Яна мені привезла лід по моєму особистому запросі. Після такого жаркого дня привезла лід з кока-колою. Ох, я кайфанув. Христина. Так, щось не знаю, може я вже сьогодні і крупити нічого і не буду, якщо чесно.
Ні, не знімай. Ти на сонечко. Так має бути.
Ну що, друзі, все. Куми поїхали додому. Ми от з Янкою збираємося. Вони вже там десь. А, дівчата пішли обійти город. Зараз я збираюся, грузимося і їдемо. Не покропив сьогодні, приїду на днях покроплю. Таке не насичене відео. Просто щоб показати вам, що тут відбувається, що я ще є. Просто немає часу. От. А вам дякую, що додивилися відео до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал і пока!